Бути ідеальною – це найпростіший варіант. Чому? Тому що дуже легко робити все ідеально, насправді. Ну, наприклад, хочеш, щоб в тебе там було гарне відео, найми ідеальну команду. Ну, коротше, зроби все ідеально, да, от якось так. Але в підсумку я зрозуміла, що трапляються ситуації в житті, коли ідеального рішення немає. І тоді, виходить, ти потрапляєш в суперсильну пастку, тому що тобі треба прийняти, от, наприклад, в мене була ситуація, коли всі рішення були поганими, всі. І треба було прийняти рішення і поважати себе в цьому рішенні. І тут в мене виникла така велика пастка, я два тижні себе ненавиділа, напевно, поки не пропрацювала це, поки не виплакала все, що могла. Я два тижні ненавиділа себе, тому що і те рішення було погане, і те. Це дуже складно. І насправді в житті часто доводиться приймати рішення, де ідеального рішення немає. Ну, наприклад, обрати між двома людьми в команді, чи когось звільнити, чи ти розумієш, що одне рішення хороше для тебе, а інше рішення, наприклад, хороше для твоєї близької людини. Ну, загалом, дуже важко. Життя, воно не має такого, знаєте, не можна поділити на чорне і біле і завжди бути білою. Це неможливо. І інсайт в тому, що насправді я думала, що бути ідеальною, шукати найкраще рішення – це щось хороше. А в підсумку я зрозуміла, що насправді потрібно вчитись поважати себе навіть в неідеальних рішеннях. І це також достатньо сильний для мене інсайт, дуже мені важко з ним, тому що я завжди намагалась шукати найкращі рішення, які там і там, і там хороші будуть, да? Але такого не існує, як і не існує насправді справедливості. Це також один з моїх інсайтів, що не існує справедливості, але ви можете побудувати для себе найбільш справедливе рішення, яке тільки існує, ви можете його побудувати для себе, але такої справедливості, як такої, її не існує. А коли ти живеш в світі, де ти хочеш бути для всіх хорошою, ідеальною, стикнутися з тим, що справедливості не існує, це ну майже смерть. Це дуже складно.